Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Німеччина разом з партнерами продовжить підтримувати та допомагати Україні і надасть озброєння, якого потребує наша держава, пише Віталій Кличко. Мій брат Володимир на запрошення німецької сторони відвідав велику виставку озброєння, що відбулася в Ф Р Н до Дня армії Німеччини. З німецькими та американськими генералами, міністром державної канцелярії Німеччини Флоріаном Германом Володимир говорив про подальшу підтримку і допомогу Україні. Партнери України зазначили, що необхідне озброєння наша держава отримає, зокрема нададуть ще озброєння для захисту неба від атак російських варварів, повідомив Віталій Кличко. Він також зазначив, що Володимир Кличко поспілкувався з військовими, які навчили українських захисників застосовувати зброю, передану партнерами. За його словами, німці, зокрема, відзначили високий рівень підготовки українських бійців для ефективного використання німецької найсучаснішої зброї. Також Кличко повідомив, що на виставці було представлено найновіше озброєння, зокрема зенітні ракетні комплекси «Іріс-Т», реактивні системи залпового вогню «Хімарс», зенітні установки «Гепард», танки «Леопард», Б М П «Мардер», самохідні гаубиці «Панцергаубіц дві тисячі», дрони тощо. В той же час Зеленський на прес-конференції на питання журналістів про закрите укриття в Києві Цицероном, як завжди, видав таку вишукану, блискучу та високоінтелектуальну промову. Відповідатимуть і всі, реакція буде тверда. Нам, Росії, цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще й і внутрішні, сказав би багато журналістів, сказав би, є слово, крутиться, але не можу. Сказав би так, може бути нокаут. Нагадаю, Кличко не є головою військової адміністрації міста Києва, якого призначив Зеленський. Нагадаю, йде велика війна, влада почала бавитися в політику в той же час. Без кворуму недовіри чи вироку суду мера Києва Віталія Кличка не вдасться відправити у відставку. Про це в коментарі розповів політолог Володимир Воля. Якщо говорити про відставку Кличка з посади міського голови, то це нереально. Кворуму недовіри там немає. Тут або Кличко сам подає у відставку, а для того, щоб його відсторонили від посади, має бути кримінальна справа. Однак великого скандалу чи кризи влади в Києві немає. Якби в Києві була антикличківська більшість, то вони би висловили кворум недовіри міському голові. Робота міської влади виявилася заблокованою тривалий час, вихід до строкові вибори. Однак немає гарантії, що вони відбулися. Оскільки недовіри немає, то єдиний варіант – кримінальна справа та вирок суду проти Кличка, або ж він сам подає у відставку. Тому зараз немає жодних варіантів, щоб Кличко перестав бути мером столиці, каже політолог. Експерт підкреслив, що навіть якщо проти Кличка відкриють резонансну справу, то поки не буде рішення суду, Кличко залишиться на посаді. Він просто не погодиться з цією справою та буде Захищатися. Тим паче, навряд чи проти Кличка є резонансна кримінальна справа, яка б могла мати перспективу вироку. Головне не завести справу, а те, щоб був вирок. Тільки тоді це буде означати, що Кличко йде у відставку, каже політолог. Стосовно посади голови К М Д А, то з неї Кличка можуть посунути. Військово-міську адміністрацію зараз очолює Попко, тому Кличко зараз і так не керує містом. Резюмує експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.